Вітаю, мене звати Микола Брижицький. Це програма «Гість у студії». Сьогодні ми спілкуватимемось з майстриною петриківського розпису, художницею з Дніпропетровщини Мариною Масловською. Марино, раді бачити вас у нашій студії.
Навзаєм.
Марино, готуючись до інтерв'ю, прочитав, що ви майстриня петриківського розпису у четвертому поколінні. І, напевно, народившись у селищі Петриківка на Дніпропетровщині, у вас не було іншого вибору, окрім як захопитися саме притаманним вашому краю народним мистецтвом.
Трішки я вас виправлю, я не народилась в Петриківці. Наступність поколінь передається не через батьків і тому подібне, а від учителя до майстра. Тобто я пішла від по гільці від Тетяни Пати, потім її учень був Панко і його учениця Тетяна Гарькава, яка є моїм вчителем. Ну і тому я вважаюсь четвертим поколінням. І те, що ті, кого я вже навчаю, це буде п'яте покоління.
Тоді поправте мене, ви народились де?
Я взагалі на Дніпропетровщині, місто П'ятихатки. Потім прожила 6 чи 7 років в Дніпрі, ну і зараз тут.
Угу. Наскільки загалом популярний петриківський розпис зараз? Чи багато молодих художників та художниць цікавляться ним, розвивають цей вид малярства? І чи є запит в українців купувати картини, вироби з петриківським розписом?
Зараз популярний цей вид мистецтва, дуже багато майстрів в наш час. Особливо він став популярний після 12-го року, після того, як петриківський розпис внесли в ЮНЕСКО, і вже такий пік популярності петриківського розпису почався. Ну і зараз через воєнний стан, військовий стан, зараз ще більше концентрація на українську культуру, тому і більше учнів пішло, з'явилося.
Коли ви зрозуміли, що це те, чим ви хочете займатися, присвячувати цьому значну частину свого часу?
Ще в дитинстві, років, я малювала взагалі з самого дитинства, скільки себе пам'ятаю, я завжди малювала. Але потім вже в якийсь час потрібно було вирішувати, на чому робити акцент, чим саме я буду займатися. І якраз в цей час я познайомилась з мистецтвом петриківського розпису. Це було в дитячому таборі, це був гурток петриківського розпису. Як потім виявилося, моїм вчителем, викладачем на гуртку була внучка Федора Панка, за якою я вже говорила про наступність поколінь. Ось так співпало.
І після цього я вирішила вступати до коледжа, познайомилась з Тетяною Гарькавою і вже вирішила остаточно, що це моє мистецтво, що я хочу займатися популяризацією українського мистецтва, що це потрібно в наш час. І потрібно саме зберігати його автентичність. Не нові інтерпретації також актуальні, але потрібно завжди ураховувати саме історичні цінності і не відходити сильно від них.
Влітку ви презентували свою виставку «Єдина Україна» на Рівненщині. Спочатку був Дубенський замок, потім Рівненський обласний краєзнавчий музей. Як так сталося, що саме в нашій області відбулися одні з перших ваших персональних презентацій виставок «Квітучої карти України»?
Взагалі так співпало, що я до цього за півроку десь до презентації цієї виставки, чи за рік, я була в Дубенському замку на екскурсії. І мені дуже сподобався цей замок, і те, що це також він внесений в ЮНЕСКО як нематеріальна культурна спадщина. І мені б стало цікаво те, що було б цікаво провести тут виставку персональну. Це так, перші думки були, але я не замислювалася, що прямо зараз, що дійсно буду тут першу відкривати. Потім ми домовилися, я провела в Дубенському замку через рік десь або півроку, я не пам'ятаю точно по датам. Я провела там майстер-клас петриківського розпису, і мені запропонували провести персональну виставку. Там було по числам дуже мало часу, місяць в мене був, щоб презентувати її саме до Дня Незалежності. Але ми справились, я намалювала навіть швидше, ніж за місяць, бо в мене була ідея, я коли загораюсь цією ідеєю, то мене не відірвати від малювання, я сама від себе не очікувала таких темпів. Ну і потім вже вирішила після Дубенського замку, що в Рівному проведу. Ну, познайомилась з працівниками Рівненського музею і так домовились провести тут виставку.
Повертаючись до цієї квітучої карти, це кожна окрема область зображена по-іншому, різні кольори, різні квіти. Як вибирали, як підходили до цього? І я пам'ятаю вашу історію за Бахмут, що саме з Бахмута почалася ідея цієї квітучої карти.
Так.
Нагадайте, будь ласка, для наших глядачів про це.
Так, за півроку до початку повномасштабного вторгнення в серпні я була в місті Бахмут. Це був проєкт Бахмут Street Art Camp від Міністерства закордонних справ Німеччини та їх філіал «Друкарня» в Слов'янській.
І ми досліджували, займалися тим, що досліджували місто, досліджували його з різних частин. Ми історичні цінності через журналістів вивчали його, через місцеве населення, тобто з різних сфер. І результатом цього проєкту був якийсь, ну так як я художниця, я презентувала картини. І так я і зробила. Мене дуже вразило історію місцевого населення, мене дуже вразило те, що я там була якраз на День прапора та День Незалежності. І так і вийшло, що рівно через рік я презентувала в ці самі числа виставку повноцінну. І на День прапора я захопилася історією місцевого населення, те, як вони оберігали наш прапор, те, як вони життя віддавали, щоб зберегти ну, здавалось би, тканина, але люди віддавали життя. І от мене наскільки цей дух захопив, наскільки мене вразило це, от повністю я переосмислила по-новому. І я створила там контур мапи Бахмуту в жовто-блакитній гамі. І так і залишилась ця картина там, і карту прапор Бахмуту також. Це була виставка «Бахмутський вернісаж» в місті Бахмут. Вона також там залишилась. Я подарувала місту, ну, але зараз уже. І потім я вирішила, що зроблю повноцінну виставку вже після початку повномасштабного вторгнення. Я зрозуміла, що хочу об'єднати кожне місто, кожну область, але в тому числі і підкреслити їх унікальність. Унікальність підкреслила тим, що я обрала кольорову гаму відповідно до кольору прапору кожної області. Тому незвична вона і відрізняється в деяких регіонах схожа, але все ж таки унікальна.
Скільки часу в середньому йде на створення однієї картини і чи допомагає вам хтось в цьому процесі?
Ну, малюю я сама, мені ніхто не допомагає, мені допомагають більше з таким, як перевести виставку, бо я <laughs> сама не справлюсь. Якісь такі масштабні, там, навіть не знаю, підготувати матеріали, таке. А малюю я сама. На картину, ну, дивлячись від складності, дивлячись від тематики, бо ці мої останні виставки, це «Квітуча Україна» і «Єдина Україна», то пішло десь день-два на одну картину приблизно в середньому. Ну, але можу і тиждень малювати одну, тобто воно дуже по-різному.
Ви анонсували в себе на інстаграм-сторінці передзамовлення на роботи зі своєї персональної виставки «Хай квітне Україна», і частину коштів від продажів ви готові спрямувати на допомогу ЗСУ.
І таке питання: а чи може середньостатистичний художник в Україні заробляти гроші виключно мистецтвом?
Угу.
До прикладу, для вас малювання – це основна робота?
Так, я не бачу себе взагалі. Ну, інколи там в часи студентства замислювала, що може спробувати. Ні, я не можу через себе, це наче переступити через себе і піти в іншу сферу. Не можу. Я тільки по спеціальності, тільки в цьому напрямку працюю.
Тобто художник теж може заробляти реальні гроші, головне там проявляти свій талант, розвиватися в цьому плані.
Ну так, звісно. Так.
Окрім презентації виставок, ви почали створювати мурали. Один зі стінописів ви оформили на фасаді дитячого садка в Дубні, а ще один в своєму рідному місті. Чи є нові замовлення на мурали і наскільки готові поринути саме у цей вид діяльності?
Мені дуже сподобався цей вид діяльності. От якраз, до речі, ви згадали за мурали, один із перших моїх невеличких стінописів також на Донеччині був. Також там, ну але зараз ті території окуповані. На Дубенщині дитячий садок. Ну, взагалі мені дуже подобається це направлення. Зараз замовлень немає, бо я трішки майстер-класами займаюся останнім часом, але я б дуже хотіла щось більш масштабне.
Ви готові до цього більш масштабно? Бо в Рівному, в принципі, є художники-муралісти, там Качановський, які і ще інші.
Так.
І упродовж останніх 2 років досить активно цей напрямок розвивається. Чи готові ви своїми силами долучатися і, наприклад, можливо, ви відкриті до якихось замовлень, щоб з вами зв'язувались?
Так, я готова і відкрита до замовлень, бо мені це цікаво.
А от оці мурали, які вже виконані, це була ваша ініціатива, чи на вас так само якісь люди виходили?
На мене виходили із управління освіти Дубенського, і вони були в мене на відкритті і запропонували таку співпрацю.
Напевно, для кожної творчої людини значну роль відіграє натхнення. Що для вас є основним стимулом творити, створювати нові роботи та розвиватися?
Я часто замислююсь над цим питанням. В першу чергу це люди. От мене дуже сильно мотивують люди, які горять своєю справою, які саме такі амбіційні, от, історії людські мене дуже мотивують. Ну, і так само наша флора і фауна, звідки я і черпаю таке натхнення.
Психологічний аспект. Мабуть, кожній людині важко зосередитися під час повітряних тривог, ракетних атак, а особливо людям творчим. І як в такі моменти ви знаходите той внутрішній спокій, який дозволяє абстрагуватися і все-таки продовжувати свою роботу виконувати?
Взагалі, я почала малювати, от багато художників не могли після початку повномасштабного вторгнення довгий час вернутися до мистецтва. Я почала малювати майже одразу, майже в перші дні, але в мене була проблема, що виїжджали дуже швидко і матеріалів було дуже мало. Але мене навпаки мистецтво і рятувало в ті часи. Мистецтво допомагало мені не зійти з розуму під час вибухів, тривог.
На Дніпропетровщині і на Рівненщині це різні, різні моменти, по-різному це все сприймається.
Так, дуже сильно по-різному. На Дніпропетровщині дуже часто і вибухи, і повітряні тривоги одна за одною, і останнім часом також дуже часто. Тому там більш важко.
Наскільки я зрозумів, ви останній період життя мешкаєте і творите на Рівненщині, в Дубно. Наскільки вже адаптувалися до нашого краю, чим він відрізняється від вашої історичної батьківщини, люди, культура, погляди?
Відрізняється. Адаптувалася, але ще складніше тим, що в мене на Дніпропетровщині всі знайомі, я знаю художні магазини ті ж самі, я знаю в разі чого, куди мені йти і куди звернутися. А тут мені важче з цим, бо ще трішки не сильно багато людей знаю, ну, але адаптуюсь потихеньку.
Ну, ви на Рівненщину вже як перебралися на постійній основі, чи все-таки це тимчасовий період, де ви зараз творите і ви готові повернутися назад додому?
Ну, зараз взагалі дуже важко прогнозувати. Зараз я тут. Як буде потім, я не знаю.
Майстер-класи з петриківського розпису для школярів. І як виникла ідея їх проводити, де ви їх проводите, і чи багато долучається учнів до них?
Долучається багато. Взагалі ця ідея, це в шкільній програмі є такий пункт, вони знайомлять школярів з нашою культурою, з нашою культурною спадщиною. І мені дуже подобається це. Тому викладачі, вчителі, вони звертаються, ну, не всі володіють цим мистецтвом і звертаються до мене, так як я можу і історично розповісти, познайомити, ввести в курс справи і показати на практиці, як створюються ці малюнки.
І чи легко знайти однодумців в цій сфері вашій, чи вона досить така вузькопрофільна, де нові люди з'являються досить рідко, вже є певні усталені норми, усталений колектив, чи це не є щось таке стале і постійно з'являються нові люди?
Ну, це зараз, ну, можливо, це для мене не рідкість, бо я навчалась в коледжі, де був предмет петриківський розпис. Тобто всі випускники з коледжу саме цієї спеціальності, вони володіють технікою. Не всі, далеко не всі йдуть далі розвиватись, але все ж таки я, ну, спілкуюся з цими людьми, вони мене оточують.
Тому мені важко так відповідати на це питання.
Яким Марина Масловська бачить вектор своєї діяльності у найближчий період? Над чим працюєте зараз? Можливо, готуються якісь нові проекти?
25 жовтня буде відкриття моєї персональної виставки в краєзнавчому музеї Рівненському. Зараз я ще співпрацюю зі школами, з майстер-класами. Ну і відкрита до співпраці, можливо, ще якісь проєкти з'являться.
За той період, який минув з часу останньої презентації виставки в краєзнавчому музеї, чи багато з'явилося людей в культурній, в творчій сфері Рівного, які захотіли з вами співпрацювати, запропонували свої якісь проекти, можливо, до яких ви готові долучитися?
Мене запрошували, ну, от якраз з початку навчального року в університет познайомитись зі студентами, розповісти їм про це мистецтво, і школи провести майстер-класи для школярів.
І таке, напевно, заключне буде питання про ваші плани на майбутнє, про ваш розвиток і бачення загалом своїх перспектив в петриківському розписі і в мистецтві. Є якась глобальна ціль, до якої ви прагнете за найближчі роки дійти?
Ну, глобально, ну, напевно, це будуть дуже гучні слова, але мені б хотілося зробити внесок в нашу культуру, щоб допомогти її розвитку, допомогти збереженню нашої культурної спадщини. Тобто це як основна мета, ну, а засоби досягнення цієї мети, ну, то вже різні. То і мої викладання, і мої виставки, це все допомагає мені, це завдяки чому я наближаюсь до здійснення цієї мети.
Я вам побажаю, щоб все те, що ви задумали, втілилось в життя і всі ваші ідеї були реалізовані. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була художниця, майстриня петриківського розпису з Дніпропетровщини Марина Масловська. Приходьте на презентації Марини у Рівному, в краєзнавчому музеї 25 жовтня, так?
Так.
І гарного дня, дивіться телеканал «Сфера». До побачення.